Привіт, друзі! тридцять перше жовтня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні я з вами поговорю про те, що ви добре знаєте. Але тему цю підійняв у себе у статті Саймон Шустер. Не плутайте його із Савіком Шустером. Це журналіст видання The Times, і там була опублікована велика його авторська стаття про те, наскільки складні зараз обставини, наскільки складна ситуація загалом в Україні. Вона пов'язана із тим, як нам важко надають допомогу, ну і взагалі з війною. Цей самий Саймон Шустер, він, до речі, народився у Москві. У вісімдесят сьомому чи дев'ятому році він виїхав разом з сім'єю до Сполучених Штатів Америки, йому тоді було сім років. Ну, взагалі школярем виїхав. Знає російську мову, англійську, зрозуміло, знає, виріс він у Сполучених Штатах, там отримав освіту і працював з різними виданнями іноземними у Москві впродовж п'ятнадцяти років. Тобто він, хоча і громадянин там США, але проживав довготривалий час у Росії, писав про світову політику, а минулого року він два тижні прожив в Офісі президента, уже як журналіст The Times, і випустив тоді гарну таку статтю, позитивну, про Зеленського. Зеленського зобразили на обкладинці Times, можливо, ви пам'ятаєте. Тоді Зеленський мав неймовірну популярність у світі, та взагалом, як і нині. Але виключно позитивну. А от сьогоднішня стаття його, ну, образно сьогоднішня, вона вийшла там два дні тому, вона про те, наскільки складні зараз обставини в Україні. Корупція, недостатність зброї, мобілізація і так далі. Він про це все пише у цьому такому матеріалі, який сьогодні піддав критиці секретар ер ен бе о Данілов і каже, що це все повна брехня, те, що там написано, тому що журналіст не володіє інформацією. Ну, зрозуміло, що він критикує дуже сильно сьогоднішню владу, і тому я кажу, що ця тема вам не нова, ви її добре знаєте. Якщо ви цю статтю прочитаєте, я з задоволенням вам залишу повідомлення у коментарях, там буде посилання на цю статтю, вона перекладена, ну, зокрема, на одному із ресурсів. І ви можете зайти перечитати, ви, направду, там нічого нового не дізнаєтеся. Але резонансна сама назва, яка звучить так: «Ніхто не вірить у нашу перемогу так, як я. Ніхто», сказав Зеленський в інтерв'ю цьому журналісту, але загалом інтерв'ю як такого то й немає, він його не давав. А Саймон Шустер написав це все за а, підсумками того, з чим, з ким він спілкувався в Офісі президента. Ну і, зокрема, що там такого дуже резонансного, що сьогодні розійшлося в вищих колах політичної еліти і викликало просто неймовірне обговорення серед експертного кола, ну, Фейсбук там частково, серед журналістів і так далі. Ну і серед політиків в тому числі.
Зокрема, там пишеться про те, що Зеленський, як і раніше, виступає категорично проти навіть тимчасового перемир'я. Чомусь на цьому акцентується сильна увага. Я вам зроблю висновки в кінці цього відео, чому так цей матеріал був побудований. А зараз конкретно, що там в ньому було сказано. Також пишеться, пишеться про те, що е, зараз він має намір виграти війну на українських умовах і змінює тактику, щоб цього домогтися. Ну, ви бачите добре повідомлення із фронту, за офіційними повідомленнями Генштабу. Звісно, ми не можемо констатувати, що фронт рухається. Ну, звісно, є зміна позиції, але це невелика. Там, знаєте, сьогодні відвоювали посадку. Критики з Заходу на те, що контрнаступ просувається повільно, було чимало. Я, звісно, також її не розділяю, але про це пишеться відносно. Детально аналізується про те, в якому світлі Зеленський постав під час візиту у вересні місяці до Сполучених Штатів Америки. Він туди літав на сімдесят восьму асамблею ООН і також був у Вашингтоні. У Нью-Йорку проходила Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, а в Вашингтоні він зустрічався з високопосадовцями. І вже тоді багато говорили про те, що закидали Зеленському багато про корупцію. Напередодні цього візиту, ви пам'ятаєте, був арешт Коломойського, він і нині перебуває в слідчому ізоляторі, йому ніяк не можуть обирати запобіжний захід. Він також напередодні цього візиту звільнив Резнікова за скандали про яйця по сімнадцять і літні зимові куртки. Ви також це все знаєте, тому я вам кажу, що це нічого не нове. Але також є речі, які все-таки, яких не дослухався Зеленський від Заходу, я маю на увазі звільнення ці були очевидно на тлі саме тиску Заходу. Це стосується, до прикладу, заступника Єрмака Шурми. В цій статті, там ледь чи не чотири-п'ять абзаців йому приділені, він там пояснює, що він правильно то робив, що його брат залишається власником бізнесу на тимчасово окупованих територіях, мається на увазі там історія з зеленою енергетикою, за це отримав величезні гроші компенсації державного бюджету і, мовляв, він вважає, що це політичне замовлення. Хоча журналіст у своїй статті спирається часто на розслідування журналістів українських, спирається на анонімні якісь джерела. Ну, трішки ця стаття дійсно така, вона попахує, знаєте, і замовним характером, і разом з тим відсутністю компетентних і конкретно перевірених джерел, на які він посилається в своєму матеріалі, тому що для журналіста, для журналіста це дуже важливо. Але про Шурму написано багато. Також пишеться, він пише про те, що в Офісі президента дуже, дуже занепокоєні тим, що в них малі зарплати, тисячу доларів – це дуже мало, і вони там проводять дуже багато часу. Ну і, мабуть, такою епікфейлом всієї цієї статті є історія про те, що військові не виконують накази Офісу президента, бо їх виконати неможливо. Немає достатньо зброї і немає достатньо особового складу.
А далі він пише заключення про те, що нібито в Офісі говорять, що якщо нам навіть і дадуть достатньої кількості військової техніки, озброєння, то нема кому воювати, бо проблеми в Україні з мобілізацією. І загалом, якщо брати так в комплексі, в контексті, то стаття містить багато правдивих фактів. Якщо українець їх читає, там я з вами, то сумніву навіть не має в тому, що там написана правда, вона очевидна. І, до прикладу, навіть те, що стосується корупції, то також пишеться про те, що ну так усі крадуть, нібито завтра останній день життя, тобто всім на все начхати. Це так пише Саймон Шустер. І, звісно, що ця стаття викликала дуже серйозний резонанс у політичних колах, бо, до прикладу, навіть працівники Офісу президента почали поширювати їх в себе в соцмережах, цю статтю, потім прибирати, тому що це скандал, він роздувається, але вже не заховаєш цей скандал десь так всередині, він дійсно розгортається, розростається, але скандал виключно, ще раз наголошую, в політичних найвищих колах. Ми з вами це все чудово розуміємо і знаємо вже впродовж багатьох місяців періоду широкомасштабного вторгнення та навіть повідомлення про те, там, те, що я публікую в себе в телеграм-канал про обшуки, затримання, роботу Д Б Р, НАБУ і так далі, свідчить про те, що факти розкрадання гуманітарки, корупції, вони є. Але ефективність боротьби з нею доволі сумнівна. Чому саме з'явився цей матеріал, як на мене? По-перше, я схильний думати, що зараз на Україну дуже сильно тиснуть, аби ми сідали за стіл переговорів з Росією. Але Зеленський сказав свого часу, і в цій статті, до речі, говориться, наголошував, що він категорично проти навіть тимчасового перемир'я, бо це для нього, направду, політична смерть. Багато в Україні задають запитання, для чого це все було. Втратили території, навіть у нас посунулись ці території. Звісно, пояснення буде. Ми вберегли Україну, бо її взагалі могло не бути. І це так дійсно є. Але ще один момент. І, так, і для, для Зеленського це фактично політична смерть буде. Він тоді навряд чи зможе там перебратися на другий термін. Ну, принаймні, буде дуже важко йому це зробити, якщо він піде на цей крок. Це абсолютно очевидно і зрозуміло. Другий момент, про який пишуть, це холодний прийом, прийом Зеленського у Вашингтоні і за кордоном. Сьогодні, мовляв, не так його сприймають, як то було минулого року. Справді, Зеленський за минулий рік піднявся дуже високо у геополітиці. Він став світовим лідером. З цим можна не погоджуватися, але не визнавати це просто є дурнею. Так і є. Він може подобатися, не подобатися, але його радо сприймали в усіх парламентах світу, з ним фотографувалися для того, щоб будувати свої виборчі кампанії. Політики приїздили в Україну, щоб сфотографуватися на фоні Бучі, розбомблених домів і так далі. Це для них картинка, це для них піар. І Зеленський для них був уособленням того, з ким вони могли рукостискатися і потім показувати це в своїх виборчих агітаційних матеріалах. Так є.
Але це багатьом не сподобалося. Зрозуміло, що його просто збивають. Це однозначно. І зараз вже на тлі цих небезпідставних скандалів, які є в Україні, він втрачає підтримку в світі, а разом із цим втрачає підтримку й Україна. Але я вас хочу запевнити, що підтримувати Україну будуть. До прикладу, історія в Конгресі США щодо виділення нам фінансової допомоги, вона доволі цікаво зараз розгортається. Сьогодні, до прикладу, Ентоні Блінкен, очільник Держдепу США, та Ллойд Остін, очільник Пентагону, робили звіт в Конгресі, аби переконати конгресменів, що треба голосувати одночасово пакет допомоги Україні і Ізраїлю. Бо вони мають намір, маю на увазі республіканці, готувати лише допомогу Ізраїлю. Але навіть там з'явились протестувальники в Конгресі, які засвистали Блінкена і Остіна, коли ті виступали, ну, зокрема Блінкена, аби вони не виділяли навіть допомогу Ізраїлю. Тобто ситуація там, направду, непроста, але е, лідер республіканців у Верхній палаті, в Сенаті Сполучених Штатів Америки сказав, що він за те, щоб виділяли Україні допомогу разом з Ізраїлем. Тому там процес триває, гроші будуть. І демократи, і республіканці у Сполучених Штатах Америки, так само, як і інші політики в Європейському Союзі, чудово розуміють, що Україні треба допомагати, щоб Росія не виграла. Тому так, Україна зберігається, але дійсно статус Зеленського суттєво знижується, в тому числі і через цей матеріал. Він фактично це відкриває. Тобто два моменти. Це е, вмовити Зеленського, переконати на переговори з Росією. До речі, Росія заявила про свою готовність. Але вже не Путін це сказав, не Лавров, а Шойгу це сказав. Я вам буквально вчора це розповідав, і це дуже-дуже цікавий показовий момент. Але безумовно, що ця вся історія з переговорами, з військовою допомогою свідчитиме про те, що війна завершиться не дуже прийнятному для України варіанту. Може так завершити. Це один із, одна із версій моїх, до прикладу, на сьогодні, яка, ну, присутня не лише там в моїй голові, а і вона дуже серйозно розглядається в країнах Західного світу і навіть в Офісі президента. Тобто так буде тимчасове припинення гарячої фази і підготовка до наступної. Бо ні Захід сьогодні не справляється з такою потужною конвенційною війною, ні Росія. І вона готується до майбутніх переговорів. Але не між Україною і Росією будуть ці переговори. Переговори будуть між США і Китаєм. Я про Китай не згадував свідомо весь цей ефір, це все відео, тому що найближчі два-три тижні відбудеться саміт Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіна, до якого готується події на Близькому Сході, поява цієї статті, заява Шойгу про готовність до переговорів, ядерні тренування Росії, атака Хамасу, присутність всіх у Москві, акції протесту в Дагестані і так далі. Це все елементи майбутніх переговорів між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, які, власне, і будуть вирішувати долю всього світу. Я не перебільшую, друзі, в мене таке переконання. Звісно, будемо слідкувати за цим. Події будуть і далі рухатися, доволі цікаво. Політика світова, процес такий живий, це організм живий, який живе своїм життям. Він може видозмінюватися, може змінитися ситуація. Ну, до прикладу, там Ємен сьогодні оголосив війну Ізраїлю. Але не весь Ємен, лише окрема його частина, це не офіційний Ємен. Не можна плутати його з офіційним, втім в них є засоби ураження Ізраїлю. Хоча Ємен розташований від Ізраїлю на відстані майже дві тисячі кілометрів, але ракети туди летять, і Ізраїль збивав ці ракети над Червоним морем. Такі прецеденти є. Тобто все не дуже просто, це всі розуміють, але всі готуються до того, що нині треба цю ситуацію якось вирішувати і локалізувати, тому що світ не, не втримається в єдиній конструкції. Третя світова війна може мати ну, дуже неочікувані наслідки і не дуже приємні для всієї земної кулі. Я більш ніж переконаний, що до неї не готові сьогодні ні Китай, ні Сполучені Штати Америки, тому що це два основні гравці, і бажання зустрітися Сі Цзіньпіна з Джозефом Байденом, воно двостороннє. Один з одним вони хочуть поговорити саме про ці проблеми, і цей саміт буде. Буквально за два-три тижні. Нам варто їх зараз буде все-таки пережити, і це буде непросто. От саме стаття, як на мене, ця про це, про підготовку до майбутніх перемовин, які в тому числі матимуть і порядком денним питання припинення війни Росії проти України. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, пишіть, що ви думаєте з приводу цього матеріалу. Якщо ви не читали, почитайте, я вам просто раджу, буде, я переконаний, що вам буде цікаво. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!